Який вже раз на демократичних виборах ми вибираємо все гіршу і гіршу владу. Ще один-два виборів в Україні, і України не стане. Цілком я з вами згідний. І ви, до речі, вказали головну проблему, головну причину такого стану. Це якраз є демократичні вибори. Тому я є категоричний противник демократичних виборів. Я є проти загального виборчого права і, звичайно, що я буду його утверджувати, обмежене виборче право, якщо люди мені колись довіряться, якщо колись вибори ці будуть і люди мені довірять владу в Україні, то, звичайно, що я буду виборювати обмежене виборче право. Нам треба позбавити можливості обирати за гречку чи за під дією агітматеріалів з телевізору обирати великий прошарок суспільства, який взагалі не розуміє, де він живе, що то за така держава Україна, які повноваження гілок влади, які норми Конституції. Ну, взагалі просто не знає, просто випадково людина подивилася там якісь бігморди, якесь гасло сподобалось, по телевізору рекламу подивилася, або священник сказав заголосувати. І вони йдуть і голосують на владу. Ми бачимо, до чого це довело. Ось Україна наша в руїнах. І тому треба скасувати загальне виборче право. Слава Україні! Слава величному українському народові!